В цьому відео ви дізнаєтесь про нові електронні послуги реєстрації ТОВ, що діє на підставі модельного статуту. Привіт! Мене звати Олексій, я знімаю відео про електронні державні послуги, і це відеоінструкція про електронну реєстрацію товариства з обмеженою відповідальністю, що діє на підставі модельного статуту. Наприкінці квітня цього року було прийнято постанову Кабміну про деякі питання дерегуляції господарської діяльності, що затвердила принципово новий модельний статут. Давайте поясню. Модельний статут – це типовий установчий документ, затверджений Кабміном. Раніше це був статичний документ, але тепер майже всі пункти модельного статуту мають декілька можливих для вибору опцій. Є опції, рекомендовані для вибору, які формують редакцію за замовчуванням. За результатом вибору формується код. За цим кодом електронні системи можуть, по-перше, зрозуміти, які пункти обрані та які опції обрані, по-друге, сформувати текст модельного статуту. Це робить новий модельний статут машиночитаємим. Тепер давайте поговоримо безпосередньо про отримання послуги. Послуга доступна на сайті «Онлайн будинок юстиції» у персональному кабінеті. Його можна знайти, скориставшись Google або через каталог всіх електронних сервісів, що зараз працюють в Україні, що створено на сайті Кабінету міністрів України. Для користування сервісом і засновники, і заявник повинні мати електронні підписи. Послуга безкоштовна і доступно дві послуги. Перша послуга – це реєстрація нового товариства з обмеженою відповідальністю, що діє на підставі модельного статуту. Друга послуга – це переведення існуючого товариства з обмеженою відповідальністю, що діє на підставі власного статуту, на діяльність на підставі модельного статуту. Тепер давайте подивимось, як це працює на сайті. При першому вході на сайт необхідно вказати свою адресу електронної пошти, оскільки на цю адресу будуть надходити повідомлення про стан розгляду заяви на проведення реєстрації. Після внесення електронної пошти можемо переходити до вибору реєстраційної дії. Натискаємо «Послуги», «Подати заяву», «Державна реєстрація бізнесу та ГО», обираємо юридичні особи і обираємо «Державна реєстрація створення товариства з обмеженою відповідальністю». Ми одразу потрапляємо на перший крок внесення інформації про юридичну особу. Форма внесення даних для подання заяви реалізована покроково і має ряд запитань. Більшість запитань має певні підказки, які допомагають зрозуміти, що саме потрібно вносити в ті чи інші поля. Форма має перевірки, і система підказує, де саме ви допустились помилки і як її виправити. При внесенні видів економічної діяльності можна здійснити пошук за його номером або за частиною назви. Так легше знайти відповідний вид економічної діяльності. Інформація, що зазначається у полі, за якими каналами зв'язку можна буде зв'язатись з товариством, буде відкритою і загальнодоступною. Вона буде відображатись при виконанні безкоштовного пошуку відомостей у ЄДР. Далі, на п'ятому кроці є три запитання, і два з них стосуються подання заяв до податкової. Це заява на обрання спрощеної системи оподаткування та заява на реєстрацію платником ПДВ.
Ці заяви будуть сформовані автоматично, якщо ви виберете відповідні пункти. І третє питання – це питання щодо редакції модельного статуту. Тут якраз ви обираєте, чи використовуєте ви редакцію за замовчуванням, або чи бажаєте налаштувати статут під свої потреби. Якщо ви оберете редакцію статуту за замовчуванням, ви одразу потрапите на етап підписання документів. Але якщо ви оберете налаштування статуту, ви перейдете до наступних кроків, які стосуються безпосередньо вже розділів статуту. На цих кроках буде ряд запитань. Кожен крок буде відповідати відповідному розділу установчого документу. Запитання матимуть відповідні підказки, і у запитаннях за замовчуванням буде обрано той варіант відповіді, який є рекомендованим. Якщо ви бажаєте щось змінити, ви можете обрати відповідні пункти. Якщо бажаєте залишити у рекомендованій редакції, ви просто натискаєте далі. Після цього ви потрапляєте на сторінку підписання документів. Ніяких сканів вам не потрібно, оскільки система створює всі документи автоматично. Це заява на створення юридичної особи, модельний статут відповідної редакції з відповідним кодом, це рішення про створення юридичної особи, і якщо ви вибрали відповідні опції, це заява на застосування спрощеної системи оподаткування та заява на реєстрацію платником ПДВ. Якщо у вас один засновник, ви підписуєте ці документи і вони одразу йдуть на розгляд державному реєстратору. Якщо у вас декілька засновників, перший засновник і заявник накладає підпис на документи, потім генерується відповідне посилання, яке потрібно надіслати іншим засновникам. При цьому слід зазначити, що засновники повинні підписувати документи кожен лише один раз, оскільки система контролює відповідність кількості підписів кількості засновників. Одразу після підписання документів всіма засновниками, коли кількість підписів є відповідною, заява направляється на розгляд державному реєстратору. Результати розгляду заяви будуть надходити вам на адресу електронної пошти. Це буде рішення про реєстрацію або відмова. Якщо ви успішно зареєстрували товариство з обмеженою відповідальністю, виписку з реєстру ви зможете завантажити у персональному кабінеті на сайті онлайн будинок юстиції. Послуга державної реєстрації переходу юридичної особи на діяльність на підставі модельного статуту працює аналогічним чином. Тут також автоматично генерується заява про проведення реєстрації, редакція модельного статуту та рішення засновників про переход на діяльність на підставі модельного статуту. І на цьому все. Як бачите, послуга проста, зрозуміла і прозора. За послугу дякуємо програмі egap, Фонду Східна Європа, Державному агентству з питань електронного урядування України, Міністерству юстиції України, Мінекономрозвитку, Офісу реформ адмінпослуг Мінекономрозвитку, BRDO та Державному підприємству Національні інформаційні системи. Користуйтесь електронними сервісами. Дякую за увагу та до нових зустрічей!